Доброго дня, ще раз вітаю вас на нашому вебінарі, і давайте не гаяти часу і будемо розпочинати. Сьогодні одним із головних питань є площі посіву у 2023 році. Багато експертних думок щодо сильного зниження площ. Я не буду зупинятися саме на гектарах, я просто наведу вам позитивні і негативні аспекти, а вирішувати лише вам. Даний слайд демонструє нам тенденції посівних площ кукурудзи протягом 6 років. Спостерігається значна динаміка, але пропоную все ж таки розглянути більш детально саме фактори впливу, які знаходяться в нас праворуч. Будемо йти пошагово. Деякі з факторів я об'єднала у декілька, деякі будемо розглядати саме окремо. Тому першим фактором, який ми сьогодні розглянемо, це війна. Вона продовжується. Маємо окуповані території, заміновані території, серйозні пошкодження інфраструктури, що унеможливлює переробку, зруйнування сільхозтехніки, складів. І у наступному слайді ми розглянемо безпосередньо розподіл по площах посіву в Україні. Але забігаючи наперед, найбільше минулої посівної кампанії постраждали області, такі як Чернігівська, Київська та Харківська. І це прогнозовано, так як основні бойові дії весни припали на ці області. Зараз, за виключенням Харківської області, інші області є більш контрольованими, тому цього року очікуємо дещо змінення ситуації. Багато труднощів сьогодні виникає саме за пошкодження інфраструктури, і найбільше вони впливають на переробну промисловість. Україна є лідером за експортом соняшникової олії та шроту. Це єдине, де ми експортуємо готову продукцію, а не сировину. І на початку війни багато країн відчули дефіцит саме олії. Саме тому аграрії часто обирають соняшник за можливості його переробки в Україні. На жаль, процес переробки саме соняшника дуже залежить від електрики. Зараз обсяги переробки дуже знизилися, і за останні роки цього сезону ми експортували вже безпосередньо сировину, а не готову продукцію. Через несприятливі погодні умови у Європі, яка частково виробляє насіння соняшника для України, на ринку спостерігається зараз дефіцит саме насіння соняшника. Тому неможливо повернутися до рівня посівних площ до воєнного періоду. Наступним дуже важливим фактором є порти. Трохи статистичних даних: до війни об'єм експорту портами складав приблизно 5-6 тонн на місяць. Сьогодні ми вийшли на рівень 2,5 мільйонів тонн. На жаль, порти Миколаєва залишаються заблокованими із-за постійних обстрілів, а вони до початку війни закривали приблизно 30% загального обсягу експорту.
Але хотілося б відмітити позитивні тенденції. В нас працює зерновий коридор, впевнена, що він буде пролонгований. Також є програма Grain from Ukraine. А головне, за час війни був покращений експорт за допомогою залізниці. І об'єм сьогодні складає приблизно 1,5 мільйонів тонн на місяць, що є позитивною тенденцією. Наступний дуже важливий фактор – це попит у світі. Він не зменшився. Незважаючи на наші дискусії щодо посівних площ, кукурудза є світовою культурою, і ціна також формується саме за цими правилами. Так, основним імпортером української кукурудзи є країни Європейського Союзу, які цього року дуже потерпали від посухи і по оцінкам недобір врожаю склав приблизно 20%. Тому експорт до цих стран саме кукурудзи з України значно виріс. Тому при зменшенні посівних площ або в цілому меншому зборі, валовому зборі, по-перше, ці ринки можуть зайняти країни з наявною сировиною. А по-друге, ціни суттєво виростуть саме у зв'язку з дефіцитом даного продукту. Наступним дуже важливим фактором, який ми сьогодні з вами розглянемо, це високі ціни за технологію вирощування. Протягом останніх років спостерігається значне підвищення ціни на газ для промисловості. Для аграріїв це серйозне здорожчання на досушування зерна. Тому зараз правильний вибір гібрида є дуже важливим. Другий фактор, на який впливає газ, це виробництво мінеральних добрив. Так, ціни суттєво зросли, але за останній рік ми констатуємо, за останній місяць ми констатуємо зниження ціни газу для промисловості. І я впевнена, ви вже всі помітили ціни на добрива. Так, для прикладу, в минулому місяці карбамід коштував 39 тисяч гривень за тонну, а сьогодні вже 33 тисячі гривень. Думаю, дана тенденція буде продовжуватися, і це є також позитивним аспектом для вибору кукурудзи на посів. На мій погляд, ціна на добрива дає поштовх також більш ефективного їх використання, а не за принципом чим більше, тим краще. Сьогодні аграрії все більше вивчають саме особливості мінеральних добрив, використання більш правильних форм азотних добрив, норм, прийомів, які дають змогу найефективніше використовувати їх. Тому сезон 2023 року, на наш погляд, буде більш екстенсивний за технологію в цілому, за використання добрив в порівнянні з минулими роками. І будемо рухатися далі. Наступний слайд демонструє нам вже розподіл посівних площ по областях. Так, найбільший спад по площах у 2022 році спостерігався у Чернігівській області, Київській області, Харківській області, а також Миколаївських областях. Це зрозуміло, так як весняна посівна в цих областях припала на сильні бойові дії. Але також прошу вас подивитися на дані саме, які зазначені у нас в кружечках. Це загальний валовий збір. І саме за цим показником Чернігівська область і Київська є досить важливими саме для нашої країни по кукурудзі. Якщо ми розглянемо карту безпосередньо Західної України, то можемо бачити, що майже по всіх областях, за виключенням Хмельницької області, минула посівна кампанія була з підвищенням посівних площ по кукурудзі. І це дуже непогана тенденція. Як зазначалося раніше, щодо ціни на газ, бачимо з вами діаграму, на якій зазначена тенденція змін ціни на газ. Це ціна саме за тонновідсоток досушування. І бачимо, що на графіку є стрімкий ріст у два рази кожного року, що є суттєвими витратами при технології вирощування кукурудзи. Тому ще раз хотілося би зазначити, що сьогодні вибір гібриду набув майже вирішального фактору в технології вирощування кукурудзи. І рухаючись далі, переходячи далі, розглянемо сівозміну України, яка складається з озимих та ярих культур. Тому зараз хотіла би розглянути з вами саме об'єм посіву озимих культур. Це в нас діаграма, яка знаходиться ліворуч. Посівна озимих культур у 2022 році мала значне зниження по гектарах. Одним із факторів це окуповані території. Для правильного порівняння 2021 і 2022 року ми у 2021 році відняли ті області, які, на жаль, у 2022 були окупованими, і вже з червоною заливкою ви можете бачити посівну кампанію 2021 року за виключенням окупованих територій. Основною культурою для України залишається саме озима пшениця. Розглянувши діаграму, бачимо, що у 2022 році в порівнянні з 2021 роком бачимо, що недосів по даній культурі складає 1,3 мільйонів гектарів без урахування окупованих територій. Також бачимо, що по озимому ячменю і по озимому житі також є недосів, який складає 184 і 23 тисячі гектарів. В сумі по озимих недосів складає 1,5 мільйонів гектарів.
На мій погляд, дані площі мають бути компенсовані за рахунок саме ярих культур. І так, на діаграмі праворуч ми вже з вами бачимо посівні площі ярих культур за останні 2 роки. Найбільші площі як озимих, так і ярих культур були зафіксовані у 2021 році. 2022 рік вже вніс свої суттєві корективи щодо весняної посівної. Багато аграріїв віддають перевагу соняшнику. Як вже зазначалося раніше, Україна є головним постачальником соняшникової олії в Україні в країни Європейського Союзу, тобто готової продукції. Сьогодні у зв'язку з руйнуваннями, постійними перебоями роботи у енергоносіїв, переробка стала неможлива. І саме з питань безпеки виробництва і вже цього року ми частково експортували сировину. Сильна посуха в Європі спричинила значне недоотримання саме насіння соняшника. І в Україні також площі під виробництвом насіння соняшника були скорочені саме з початком війни. Тому сьогодні ми спостерігаємо дефіцит даної культури і думаю, що ми не зможемо досягти довоєнних посівних площ, які ми мали у 2021 році, а це саме приблизно 6,5 мільйонів гектарів. І взагалі, все ж таки, соняшник не може компенсувати заміну кукурудзи в цілому, тому що це різні культури і вони закривають різні ринки. Багато думок зараз точиться біля такої також відомої культури для нас, яка є соя. Але впевнена, всі ми пам'ятаємо, що приблизно 5 років тому було досить стрімке підвищення посівних площ даної культури, але я також впевнена, що всі ви пам'ятаєте, який тоді був посушливий рік і яке було суттєве недоотримання врожаю. Дана культура також потребує дуже високого рівня підготовки ґрунту до посіву, чого неможливо досягти цього року з причини відтермінування саме збирання кукурудзи. Ну і останній фактор, на мій погляд, негативний щодо сої – це пізнє її збирання. Те, що ми бачили цього року, так як погодні умови були несприятливими, частина сої, на жаль, залишилася на полях і вже є непридатною до збирання. В цьому питанні кукурудза є більш толерантна. Так, знаємо, що перестій кукурудзи у полі несе свої ризики, а саме це вилігання, пошкодження зерна та розвиток хвороб, що впливає як на якісні, так і кількісні показники, але все одно є можливість збирати дану культуру і не нести 100% збитків. Інші культури, які зазначені на цій діаграмі, на мій погляд, є більш нішевими і також не можуть закрити потребу саме у кукурудзі. І по них також спостерігається значний спад в порівнянні з 2021 роком і посівною кампанією 2022 року.
Після розглянутих факторів, які впливають на вибір культури для посіву, сьогодні, на мій погляд, запорукою успіху є саме правильний вибір гібрида кукурудзи та технології її вирощування. Як кажуть, загальні тенденції на ринку кукурудзи завжди були, є і будуть. Так, розглядаючи діаграму, починаючи з 2020 року, такі групи, як 4 і група 5, тобто ці дві групи, демонструють значне зростання. А група 6 демонструє нам спадання. Це пов'язано саме з посухою 2020 року, коли аграрії, які обрали більш пізні гібриди, недоотримали врожай, а більш ранні гібриди змогли продемонструвати непогані результати. Після цього року тренд на більш ранні гібриди закріпився і лише набирає обертів. Більш популярною сьогодні стає група 3, виділена синім кольором, з ФАО до 270, а от група 6 і 7 на графіку суттєво втратили і будуть продовжувати знижувати долю ринка. Це пов'язано з кліматичними умовами, окупованими територіями та ціною на досушування зерна саме кукурудзи. Рухаємося далі. В портфоліо компанії MAS Seeds сьогодні 15 гібридів. Ми маємо гібриди як для інтенсивної технології, так і екстенсивної, силосні та універсальні гібриди, гібриди за акційними пропозиціями. Погодні умови трьох останніх років були не дуже сприятливими як за температурними показниками, так і за опадами. 2020 рік був дуже спекотним, і за даними науковців, за останні 15 років температура у світі підвищилася на 1,5 градусів Цельсія, а наступні 1,5 градуси Цельсія прогнозують вже через 7-10 років. Щодо опадів, 2021 рік був досить сприятливим за даними показником майже на всій території України, а ось 2022 рік був дуже вологим, як при посівній кампанії, так і при збиральній, що унеможливлювало їх. Тому ми, як насіннева компанія, хочемо запропонувати вам лінійку гібридів Waterlock. До неї сьогодні входить 5 гібридів різної групи стиглості, тому кожен з вас, я впевнена, зможе обрати саме те, що йому потрібно. Що ж таке гібриди групи Waterlock? Це гібриди, які мають підвищену фізіологічну стійкість до стресів, саме завдяки чому дані гібриди швидше відновлюють свою нормальну життєдіяльність після стресового періоду.
У даних гібридів було покращено 4 основні показники, такі як синхронізація цвітіння волоті та ниток, різниця складає не більше 2 днів. Раннє цвітіння для своєї групи стиглості вони цвітуть раніше, за рахунок чого уникають спеки та дефіциту вологи. Потужна коренева система, що дає змогу рослинам брати вологу з більш глибоких шарів ґрунту, і ефект Stay Green, що дає змогу рослині довше залишатися зеленою, а це підтримка фотосинтезу та нормальний налив зерна. За даними наших R&D досліджень, середній приріст врожайності у таких гібридів склав приблизно 3,3 центнера з гектара в порівнянні з середніми показниками саме у зонах з недостатнім зволоженням. Більше інформації про наші гібриди та їх характеристики ви можете знайти на нашому сайті, у нашому каталозі або зв'язатися з нами, з нашими менеджерами у регіонах. Ми завжди дуже раді вам допомогти. Будь ласка, звертайтеся. І рухаємося далі. Такий дуже важливий аспект компанії MAS Seeds. У 2010 році компанія MAS Seeds відкрила завод по прийомці, доробці та зберіганню насіння. Наше насіння вирощується як на Україні, так і в Європі. Сьогодні завод є одним з найбільших на території України з загальною потужністю 1 мільйон посівних одиниць виробництва на рік, сертифікований за європейських стандартів якості та єдиний завод за межами Європейського Союзу, який має сертифікат ЕСТА – Європейська гарантія якості обробки насіння. Насінневий завод MAS Seeds надає повний спектр послуг щодо насіння та доробляє не лише свою продукцію, а також інших відомих європейських брендів та українських виробників. Так як погодні умови при посіві останніх років супроводжувалися значними опадами та суттєвими перепадами температурних показників, саме для вирішення таких питань, як зменшення втрат схожості та отримання дружних сходів, пропонуємо вам рішення, а саме обробка насіння – це наша інноваційна технологія, така як Агростарт та Агростарт Плюс. До складу Агростарту входить біостимулятор на основі гумінових і фолієвих кислот для покращення поглинання поживних речовин, доступних у ґрунті, та фунгіцид. Перевагами такої формули є стартовий ріст у нестабільних погодних умовах, однорідність та якість сходів, кращий розвиток кореневої системи. В Агростарт Плюс ще додається інсектицид Форзеа. При додатковому замовленні може бути інсектицид Пончо. При використанні даних технологій обробки приріст врожайності становить плюс 3% у нормальних погодних умовах і плюс 11% при сходах у холодний період. Завдяки нашому заводу додатковою опцією може бути непротруєне насіння. Ми готові задовольнити будь-які ваші потреби.
На цьому я буду закінчувати свою презентацію. Сподіваюся, що вона була дуже корисною і дасть вам змогу зробити все ж таки правильний вибір, що сіяти, які культури мати в сівозміні вже цієї посівної кампанії. Буду рада відповісти на ваші запитання, якщо такі є. Хочу подякувати вам за увагу і буду чекати ваших запитань, якщо вони є. І до зустрічі!